Кашлюк, кір та гострі респіраторні вірусні інфекції. Із початком осені та навчального року прослідковується зростання рівнів захворюваності та госпіталізації пацієнтів на ці хвороби. Яка епідеміологічна ситуація наразі на Буковині, хто у групі ризику та як захистити себе, розповідаємо у сюжеті.
Епідемічна ситуація в Чернівецькій області з початком нового навчального року є нестійкою. Існують ризики виникнення спалахів гострих кишкових інфекцій. З початком нового епідемічного сезону з гострих респіраторних вірусних інфекцій існують ризики також виникнення гострих респіраторних спалахів гострих респіраторних вірусних інфекцій. І тому зараз з закладами освіти вживаються заходи щодо недопущення ускладнення епідемічної ситуації, виникнення спалахів інфекційних хвороб.
Відтак у нашій області все частіше фіксують нові випадки захворюваності на кір. В основному хворіють як діти, так і дорослі, які не мають щеплень.
Ми зареєстрували 43 випадки кору. В основному хворіють діти. Також реєструються поодинокі випадки кору серед дорослого населення. Серед всіх захворівших кором вони були не щеплені або щеплені з порушенням календаря щеплень. Більшість з них потребували госпіталізації.
Тож, аби захистити організм від небажаної хвороби, лікарі закликають не зволікати та вакцинуватись.
Щеплення проти кору проводяться у віці 12 місяців і 6 років. Тому зараз і сімейна медицина, і ми активно нагадуємо батькам про те, щоб вони переглянули календар профілактичних щеплень і провели щеплення. Якщо діти пропустили щеплення, вони можуть в будь-якому віці провести щеплення і наздогнати той календар щеплень, який був пропущений. Оскільки люди вже освічені, вони розуміють.
Невтішна статистика і щодо захворюваності на кашлюк. З початку 2024 року на Буковині зареєстрували понад 400 випадків кашлюку. І ці цифри продовжують зростати.
Зараз триває потужний спалах кашлюка в Чернівецькій області. Ми також реєструємо захворюваність і серед дорослого населення, що свідчить про те, що необхідно проводити щеплення проти кашлюка дітям у віці до 7 років, оскільки далі вже буде втрачено час і захиститися буде пізно, бо календар профілактичних щеплень передбачає щеплення проти кашлюка дітей до 7 років.
Як зазначає Юрій Падураро, це гостре інфекційне захворювання особливо небезпечне для дітей віком до 5 років.
З кожним роком збільшується кількість. Там можуть бути важкі ускладнення дихальної системи, центральної нервової системи. Діти дуже довго і важко хворіють на кашлюк, потребують госпіталізації. І в умовах стаціонару надається таким дітям Допомога.
Крім того, з початком навчального сезону реєструють все більше випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій. Натомість кількість випадків захворюваності на COVID-19 в області зменшилась.
За останній тиждень ми зареєстрували зростання захворюваності гострими респіраторними вірусними інфекціями на 14% в порівнянні з попереднім тижнем. Разом з тим відбулося зниження захворюваності на COVID-19, який зараз став гострою респіраторною вірусною інфекцією. З початком епідемічного сезону, який починається з 1 жовтня, ми очікуємо суттєве зростання захворюваності на ГРВІ, особливо за рахунок дитячих організованих колективів, де швидко передаються збудники гострих респіраторних вірусних інфекцій.
Анна Харабара та Медня ТВА.